But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you?
Ну що, товариші, як помітили вже, їдемо. Їдемо і перше, друзі, що хочу почати сказати, дивіться, Ванкувер, дощі. Носяться окуляри для чого? Для того, щоб коли йде сильний дощ, окуляри, молодець десь, да. Для того, що коли дощ сильний лиє, то ти так одягаєш очки і тобі очі не заливає, видно, можна добирати, видно, де бомжі, де, ну, типу, знаєте, що очі не заліплює. Це перше. Друге, ну, що виходить? Бомжі. Бомжі всюди, дивіться. Всюди бомжі, от бомжі сидять. От тут бомжі, дивіться. Просто всюди ходять бомжі. Їх ніде нема, тільки в Ванкувері. Окрім цього, друзі, <clears throat> що в нас? Робота. Роботи немає. А чого? Того, що її забирають бомжі. Бомжі забирають цю роботу в Ванкувері, ти приїжджаєш, роботу важко знайти. Бо бомжі всі працюють. Що в нас? Погода, бомжі, робота, житло. Житло дороге, недоступне. Всі живуть в палатках, а всі будинки пусті, бо житло дороге. Що мене насправді тут тримає в Ванкувері, то це, напевне, риболовля, бо вона тут дуже крута. Але чого я не розчаровуюсь, що я їду?
Тому що я ж і так риби не можу зловити ніколи. То чого розчаровуватися, якщо ти не можеш її зловити ніде, в принципі. Є вона тут, немає її тут, ти все рівно її зловити не можеш. Лижі, ну є вони тут. Але ж треба брати кредит, щоб купити собі скайпас за $150, треба взяти кредит і тоді тільки можна поїхати на лижах. Вудки всі дорогі, риба є, ну ніби не клює, але ще й не кожен зловить. Тому таке, ніби трішки держить мене, знаєте, риболовля, бо, можливо, через 47 років я би міг почати щось ловити. <clears throat> Але таке. Так що оце по риболовлі. Знову зібралося все своє життя в ось таких пару торбинок. І їдемо. Англійську бачу, що вивчити просто нереально. <clears throat> І окрім цього, піари і все інше, оце в Британській Колумбії, в Канаді взагалі дуже-дуже важко. Того, що з документами? Пеньком під сраку і так через рік скоро випруть. Тому, в принципі, чого чекати, скажіть.
Saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Ми прилетіли, а насправді, як каже пан Лебіга,
Ви що, трошечки йобнулись? Це все один великий прикол.
нікуди ми не переїжджаємо. Поки що у нас ще є аж рік можливість пожити у Ванкувері. Тому ми приїхали до земляка. Земляк, добрий день.
Привітики.
Приїхали до земляка погостювати, порибалити, можливо, поїхати побачити гори в Калгарі. Така в нас літня відпустка. І наступне відео дивіться, це буде цікавий, активний такий влог з Калгарі.
Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.